Про це говорять абсолютно на всіх телеканалах.
Артеме, про це говорять під Кабінетом міністрів, зокрема автори законопроекту. Давайте послухаємо одного з них, Юрія Дерев'янка.
Гості Києва з розумінням ставились, тому що насправді це в інтересах великої кількості людей. До речі, всі ті, хто зупинялися, питали, що тут робиться, і розуміли, за що йде, ну за що люди стоять, ми казали, ми вас підтримуємо, молодці. Це і полісмени казали, поліцейські, це і пожежники казали, які там охороняли, дивилися, щоб це було нормально. І ви бачите, не було ніяких там ексцесів, всі нормальні, всі абсолютно адекватні люди. І просимо, поверніться до нас обличчям. Ось цих величезних мурів, подивіться сюди, якщо не, якщо не чують, то хай хлопці посигналять нам в автомобілях, щоб привернути увагу.
Зараз обов'язково це зробимо.
Але подивіться сюди і, ну, вирішіть цю проблему в кінці кінців.
Я, я вам хочу додати одне єдине, що е, цим прошарком населення, який каже Юра, це не, незалежно від, не від доброго життя люди купляють ці транспортні засоби. Ці транспортні засоби люди купляють від того, що наша ж влада і привела нас до того, що немає е, у нас можливості купити нові автомобілі. І ці люди ма, е, зуміли придбати ці транспортні засоби і привезли їх сюди в Україну, але їх узаконити потрібно. І ще одне, одною із позицій, якою має, е, ви маєте сказати як, як депутати, що обов'язково те, що обіцяв президент е, зробити для е, військових, ми включимо це в законопроект і обов'язково, що військовим потрібно дати можливість придбати автомобілі безоплатно.
Без сплати митних платежів.
А, тому що...
До речі, ми сьогодні з айдарівцями розмовляли, хлопці, які, яким автомобілі завозили, і вони сьогодні використовуються і волонтерами, і, і військовослужбовцями. Так от є випадки вже, коли ці автомобілі зупиняються, перевіряються, що вони поза митним контролем знаходяться, їх просто вилучають. Цей законопроект також дасть можливість протягом двох місяців оформити як тимчасове ввезення і нормально користуватися, розумієте? Тому це також один із пунктів, який є. До речі, ми цим законопроектом передбачаємо, щоб хлопці, які є атовці, мали можливість один раз, один автомобіль, також бути звільнені від цієї сплати за тимчасове ввезення. Ну, друзі, давайте якось разом достукаємося, щоб був результат.
І на в завершення, ну я думаю, що з точки зору здорового глузду автомобіль, який коштує в Європі тисячу євро, а в нас вісім, ну це просто маразм. І я думаю, що ну, треба вже якось нормально е, будувати правила відношення до таких речей, як транспортний засіб. Дякую всім журналістам, які прийшли. Ми зараз будемо... Юра, я ще йду двадцять четвертому дам коментар, йдемо.
Отже, під Кабінетом міністрів акція. Народні депутати та активісти вимагають ухвалення законопроекту п'ять п'ять шість сім, який передбачає більш м'які правила розмитнення авто із іноземною реєстрацією, авто, термін яких, виготовлення яких більше семи років.